Основна колекція творів європейського та українського мистецтва Луцького художнього музею нині перебуває в евакуації. Її вивезли у перший день повномасштабного вторгнення, розповіла директорка музею мистецтвознавиця Зоя Навроцька. Каже, після цього почали шукати новий формат роботи.
Ці стіни не можуть бути самотніми. Музей повинен далі працювати, еманувати, впливати на суспільство і реагувати на час. В 6 залах музею почали робити такі масштабні проекти.
Під час першої виставки презентували історичну графіку лучанина Олександра Дишка, розповідає науковиця Олена Старикова. Каже, її побачили багато переселенців та військових.
Він вистрелив саме тоді, коли людям потрібно було оцей дух патріотизму, оце занурення в історії, в історичні події, факти, коли ми розповідали про вікопомні події. Свидригайло – це князь, який воював, боровся за землі України. Він сидить на коні, але він проштриканий оцими мечами, списами. Він продовжує свій рух, незважаючи ні на що.
Я вже тут втретє. Побачила дуже цікаву виставку наших художників. Особливо зацікавила «Весна у Воротневі». Сама там побувала, все бачила. Приємно побачити таку ілюстрацію на картині.
У Луцькому художньому музеї я вперше, і мене дуже вражає ця будівля, ця старовинна атмосфера, картини неймовірно гарні.
Огляд експозиції супроводжує музика, яку виконує піаністка Олена Плита.
Я виконую різні твори, в більшості сучасних композиторів, такі як Людовіко Ейнауді, Ян Тірсен, Ханс Зіммер. Вони світові композитори, тобто їх знають всі, і люди, коли проходять повз піаніно, вони не просто оглядають, дивляться різні наші експозиції, а й слухають ці твори, впізнають і так підходять. О, я знаю, що це за твір, це Уна Матіна, я навіть десь його чув, дуже радий його почути от вас тут в музеї. Тому вони в захваті, музика доповнює атмосферу.
Нинішня виставка презентує твори українського мистецтва ХХ століття. Серед них твори волинських митців.
Це проект із претензією на відображення художнього життя Луцька другої половини ХХ століття, початок ХХІ століття. Тут не просто твори, а ще документи, ще цікаві фото наших художників.
До проєкту долучились лучани, дарують музею живопис, графіку та гобелени луцьких митців, які зберігались у домашніх колекціях, розповідає Зоя Навроцька.
У нас теж роботи цього художника немає. Такий твір Василя Щепного.
Це теж художник Львівська школа, певний час він працював в Луцьку, творів залишив небагато, передчасно пішов з життя. Нам важливо було зафіксувати його от в цьому процесі, в цьому художньому житті Луцька, адже він був.
Зараз, каже Зоя Навроцька, їх науково описують та вводять у музейний фонд, який налічує до 3000 робіт. Нові твори доповнять виставку луцьких художників середини ХХ-го – початку ХХІ століть. Їх презентують у Міжнародний день музеїв.
І розвиває, і допомагає, і рятує мистецтво тільки так. Для того, щоб себе, життя зрозуміти, те, що відбувається навколо.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.